Йо, слухай сюди, бо то важлива наука не для панів з міста, а для тих, хто хоче в горах вижити. Справжній гуцул ніколи не обертається назад, йо, бо як тільки голову вернеш, за тобою вже вовк іде. А вовк то не пес, він не гавкає, він чекає, аби за бік цапнути, як тільки слабинку покажеш. Так що йдеш, іди, як на весілля, з гордо піднятою головою і з острахом, що кожен камінь може бути чимось живим. І ось ще одна штука. Гуцул ніколи не сідає на мокре дерево. Бо то, кажуть старі, так само, як жінці сказати «я сам борщ зварю», нічим добрим не кінчиться. І ж слухай, гуцул завше має з собою кусень сала. Не тому, що голодний, а тому, що сало – то як пароль від Wi-Fi на полонині. Прийшов до чужої ватри, витяг сало, ділишся, йо, і вже свої. А як стрінеш ведмедя, не тікай. Справжній гуцул з ним говорить. Каже: «Йо, хлопе, ти своє, я своє, я до ріпи, ти до меду». І розходяться, як депутати після виборів. Йо, так що як хочеш по-гуцульськи в горах бути, тримай спину рівно, думку чисту і сало в кишені. І ніколи, чуєш, ніколи не обертайся назад. Йо.